Йде січове військо та й співає стиха, як поборем воріженьків, не буде в нас лиха. Як поборем воріженьків, не буде в нас лиха.
Здійснились віковічні мрії, які ми жили і за які умирали кращі сини України. Однині є єдина незалежна Українська Народна Республіка. Однині народ український визволений могутнім поривом своїх власних сил.
Вчителі та учні БТЛ «Радовель» єднаємося для того, щоб правильно наголошувати всі слова української мови.
Повторюємо разом: благовіст, близький, босоніж, боязнь.
Це єдність.
А що це таке для тебе?
Разом?
Чи разом? Разом чи разом?
Разом.
Разом, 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 разом. Правильно. Як?
Разом. Разом.
Близький чи близький?
Близький.
Босоніж чи босоніж?
Босоніж.
Як правильно, благовіст чи благовіст?
Благовіст.
Що ще об'єднує нас, українців? Держава нас об'єднує всіх в одну Україну. А чого українці оце тримаються разом? Мова, культура, традиції – це все те, що, да, нас об'єднує. Одні.
Школа.
Дружба. Соборність. Що це?
Ну, якщо коротко, то об'єдналися УНР і ЗУНР.
Так, бачите, як дуже добре.
22 січня. 22 січня. А з якого року? Хто розкаже? Аліна, будь ласка.
1919.
Що таке єдність? Це бути разом чи разом? Разом чи разом?
Разом.
Бути разом. А от ви як клас разом в школі, так? Що вас як клас об'єднує? Дружба. Когось рік народження, до речі, так? Пан Максим вас об'єднує? Він вам хто? А ще? От, бачите, скільки у вас спільного.
Йде січове військо та й співає стиха, як поборем воріженьків, не буде в нас лиха. Як поборем воріженьків, не буде в нас лиха. Йде січове військо в боротьбу криваво, як поборем воріженьків, здобудемо славу. Як поборем воріженьків, здобудемо славу. Йде січове військо, пісня степом, степом лине, як поборем воріженьків, слава не загине. Як поборем воріженьків, слава не загине.
Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти братів українців з московських кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.